Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися просто неймовірно смачним рецептом – це крем-суп з білих грибів. Для цього рецепту беремо білі грибочки, їх потрібно ретельно промити та замочити в чистій холодній воді на тридцять хвилин. Після чого воду зливаємо, ще раз добре промиваємо і, і знову заливаємо холодною водою та ставимо готуватися протягом сорока хвилин або однієї години часу на середньому або нижче середньому вогні. Далі залишаємо, щоб грибочки вистигли, і відвар проціджуємо. За той час потрібно підготувати овочі, такі як морква, цибуля, картопля та чесничок. Цибулю нарізаємо доволі грубим кубиком. Підготуйте собі посуд, такий, в якому можна і смажити, і продовжувати готувати. Відправляємо туди олію, вершкове масло і також нарізану цибулю. Обсмажуємо її до красивого рум'янцю. Нарізаємо швидесенько моркву, також грубими шматочками. Не обов'язково сильно акуратно, так як ми це все потім будемо блендером перебивати. Нарізаємо шматочками грубшими картоплю. До цибулі додаємо наші нарізані овочі, моркву, картоплю і також вкидаємо заздалегідь відварені та охолоджені уже гриби. Додаю сюди чайну ложку спецій грибних, заливаємо грибним відваром і доливаємо решту питьової води. В загальному рідини має бути стільки, щоб вона заледве покривала усі овочі. Додаємо до смаку солі, перемішуємо і продовжуємо готувати до повністю усіх готових овочів.
Коли усі овочі будуть готові, вичавлюємо при кінці сюди часничок, відставляємо з плити або плиту виключаємо і пробиваємо усе блендером. Запах просто неймовірний. Пробуємо обов'язково ще на смак, можливо, потрібно додати солі. Вливаємо сюди вершки, перемішуємо, включаємо плиту на саме мінімальне, прикриваємо кришкою і продовжуємо готувати ще три хвилини. За той час підготуємо смачні сухарики, беремо добру скибку хліба, нарізаємо невеликими кубиками, викладаємо хліб у сковорідку, це самий простіший швидший спосіб, можна на деко. Потрібно полити рослиною або оливковою олією і посолити. Обсмажуємо до красивого рум'янцю, час від часу перевертаючи. Також підготуємо презентацію, потрібно взяти декілька шампіньончиків, тоненько їх порізати і обсмажити з двох сторін до золотавого відтінку. І наш смачний крем-суп пюре з білих грибів є готовий. Він просто неперевершено смачний. При подачі у тарілку ми ставимо шматочок обсмаженої печериці та прикрашаємо заздалегідь підготовленими сухариками. Ще як варіант можете прикрасити зеленню паростки пшениці і полити оливковою олією. Ось такий смачний рецепт вам на замітку, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!